Коли я прийшов додому, батьки сиділи, обклавшись проспектами, і щось підраховували на машинці. Якби в житті було як в коміксах, я побачив би над їх головами клубки чорного диму. Я видавив із себе «здрасте» і хотів прошмигнути в свою кімнату, але мене зупинили. «Ґреґуар, іди сюди». Я зрозумів, що батько не налаштований шуткувати. «Сядь». Я сів, думаючи, під яким соусом мене цього разу будуть їсти. Як ти знаєш, ми з мамою вирішили відправити тебе в пансіон. Я опустив очі. У голові промайнуло. В які то віки ви хоч в чомусь згодні. Накінець-то. На жаль, що в цьому могли б придумати що-небудь краще. Я розумію, тебе ідея не надихає, але питання не обговорюється. Ми зайшли у глухий кут. Ти б'єш байдики, тебе виключили із школи, тебе нікуди не приймають, а муніципальний коледж не варіант. Вибирати не доводиться. Але ти навряд чи знаєш, як дорого це коштує. Ти повинен розуміти, що нам доведеться напружитися заради тебе. Дуже напружитися. Я посміхнувся про себе. О, що ви, не варто. От і дякую. Дякую, ваша щедрість. Ви такі добрі. Дозвольте, ваша щедрість, допасти до ваших ніг. А батько продовжував. Ти не хочеш дізнатися, де будеш учитися? Тобі все рівно? Ні. Так от, уяви собі, ми самі поки що не знаємо. Завдання, скажу тобі, можна голову зламати. Мама півдня просиділа на телефоні. І все без ніякого толку. Треба знайти таку школу, куди тебе погодилися б прийняти посередині навчального року. І... Я отут хочу вчитися, перебив я тата. Де це отут? Я підсунув йому буклетик той, де на фотці учні працювали за верстаками. Мама надягла окуляри. Де це? 30 кілометрів на північ від Баланса. Технічний ліцей Граншан. Але нам потрібен коледж.
Коледж при ньому теж є. Звідки ти знаєш? Здивувався тато. Я туди дзвонив. Ти? Ну так, я. Коли? Ще перед канікулами. Ти туди дзвонив? Навіщо? Так просто хотів дізнатися. І що? Нічого. Чому ти нам нічого не сказав? Тому що все рівно нічого не вийде. Чого це не вийде? Тому що приймають по успішності. А яка у мене успішність? Моїм табелем тільки піч топити. Батьки мовчали. Тато вивчав програму ліцея Граншан, а мама охала. На наступний день я пішов у школу, як звичайно, і через день теж, і через два. Тепер я розумів, що значить перегоріти. Саме це зі мною відбулося. Я перегорів. Щось у мене згасло, і все стало байдуже. Я нічого не робив, ні про що не думав, нічого не хотів. Нічого. Я згріб усі свої лего в картонну коробку і віддав їх Габріелю, двоюрідному брату. Дома я тільки й робив, що дивився телевізор. Кілометри і кілометри кліпів. Я годинами лежав на ліжку. Нічого не майстрував, мої руки висіли мотузками по обидві сторони від тонкого тулуба. Іноді мені здавалося, що вони мертві. Переключати канали та відкривати пляшки, хіба що на це вони годилися. Я сам собі спротивився. Я перетворювався на ідіота. Мама має рацію. І ще трохи, і я почну жувати за обідом сіно. Навіть до діда з бабусею мені не хотілося. Вони хороші, але нічого не розуміють. Старі дуже. І потім, де діду зрозуміти мої проблеми? Він був у школі відмінником. Проблеми, він навіть не знає, що це таке. Про батьків я взагалі мовчу. Вони навіть не розмовляли один з одним. Зомбі та й тільки. Мені так і хотілося тряхонути їх добряче, а раптом витрясу. Що? Не знаю. Слово, усмішку, жест, що-небудь. Я валявся, втупившись в телевізор, як раптом задзвонив телефон. Що це ти, Тотошо, забув мене? Як так? А Жозеф? Ти обіцяв, що допоможеш мені відвести йому шафу. Упс, зовсім із голови вилетіло. Я зараз, уже йду, вибач. Немає проблем, Тотошо, немає проблем. Шафа нікуди не втече.
Жозеф на знак подяки пригостив нас по-королівському. Я з'їв біфштекс по-татарськи, величиною з Везувій, і до нього цілу купу всякої смакоти. Там були каперси, цибуля, червоний перець. Дід Леон поглядав на мене і усміхався. Одне задоволення на тебе дивитися, Тотошо. Скажи дякую своєму старому діду, що він час від часу тебе експлуатує, хоч наїсися досхочу. А ти? Чому ти нічого не їси? Я? Та я, знаєш, не встиг зголодніти. Твоя бабуся мене обгодувала сніданком. Я знав, що він обманює. А потім нам показали кухню. Я занімів, побачивши, які там кастрюлі й сковорідки, величезні, і величезні половники, і дерев'яні ложки, більш схожі на катапульти, і десятки ножів, розкладених по ранжиру, гостро-пригостро наточених. Жозеф підізвав нас. Познайомтеся, це Тіті, наш новенький, славний хлопчина. Вже я його вишколю, а потім, через рік-другий, ці мишленовські олухи набіжать сюди, як мухи на мед, це я вам обіцяю. Ти що, не вітаєшся, Тіті? Здрастуйте. Він чистив картоплю, мабуть, мільйон кілограмів. Вид у нього був задоволений. Ніг не видно під горою очисток. Я дивився на нього і думав, 16 років, йому, напевне, уже виповнилося. Висаджуючи мене біля дому, дід Леон повторив. Ну так зробиш, як домовилися? Угу. Наплюй на помилки, на стиль, на свій паскудний почерк, на все наплюй. Просто що на душі, те й напиши, добре? Угу. Я сів за листа в той же вечір. Хоч він і говорив наплюй, я все-таки порвав 11 чернеток, а лист таки видався зовсім короткий. Ось він. Я переписав його для вас. Шановний директор школи Граншан, я дуже хотів би вчитися у вашій школі, але знаю, що це неможливо, тому що у мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні і столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті.
По-моєму, дуже важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитись у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все. Так, я думаю. Я не дуже повний. У мене 35 кіло надії. Всього доброго, Ґреґуар Дюбоск. Постскриптум. Я перший раз в житті прошусь у школу. Сам не розумію, що це зі мною. Мабуть, захворів. Наступний. Посилаю вам креслення машинки для чистки бананів, яку я сам зробив, коли мені було 7 років. Я перечитав листа, вийшло дурнувато, але в мене не вистачило духу переписувати в 13-й раз. Я уявив собі, з яким обличчям директор буде його читати. Звідки тільки взявся такий дурень, мабуть, подумає він, зімне листок і запустить паперову кульку у корзину для сміття. Мені відсилати листа вже не дуже хотілося, але я обіцяв діду. Словом, відступати було нікуди. Я опустив його у ящик, повертаючись із школи, а потім, коли сів обідати, перечитав буклетик, і тут виявилося, що директор був насправді директрисою. Оце осел! Це я так подумав про себе, закусивши зсередини щоку. Осел, тупко, тричі ідіот. 35 кіло кретинства, це точно. Потім прийшли осінні канікули. Я гостював у Орлеані у тьоті Фанні, маминої сестри. Грав на комп'ютері дяді, лягав не раніше 12-ї, а вставав якмога пізніше. Валявся до тих пір, поки двоюрідний брат не заплигував до мене на ліжко з кличем. «Єго, давай г'ять в Єго, Гігуах, вставай, підемо г'ять в Єго». 4 дні я будував йому із лего то гараж, то село, то корабель. Коли я закінчував, він усміхався до вух, задоволений, призадоволений, а потім брав мою конструкцію і бац! Зі всієї сили кидав її на підлогу і дивився, як вона розлітається на 1000 шматочків. Першого разу я, чесно кажучи, розізлився, але коли почув, як він сміється, відразу забув про потрачені впусту 2 години. Сміх братика я просто обожнював. Він заряджав мене своїм захопленням.